Історія цього іпоцентру, вона починається з іншого ініціатора, військового колишнього, це Максим Шункін. Ми зараз знаходимося на його території, так би мовити, тут проживає його батько. Цих поні забирали з території бойових дій, і вони були з самого початку дуже налякані, і була перша чергова мета – це просто знайти для них притулок, щоб хтось за ними доглядав. Ми шукали можливості відправити їх в якийсь зоопарк або знайти відповідальних людей, можливо, хтось би хотів цим займатися. Але як виявилось, що в наші часи нікому це не потрібно, особливо догляд за поні, які вже мають досить високий рівень стресу і недовіри до людей. І було прийнято рішення, що ми от будемо ними займатися і створимо для нашої громади іпоцентр, трішечки почали з цим цікавитись і знайшли дуже багато однодумців. І, власне, одна з таких людей – це Наталя. Можливо, ми колись з вами її познайомимо, наші глядачі теж побачаться. Чудова жінка, але в 22-му році вони втратили Героя України. І в терапії їм порадили звернутись до, взагалі, знайти будь-яку собі нову справу для того, щоб перемкнутись, знайти сенс життя, тому що сина вони дуже любили. І іпотерапія для них стала ключовим моментом. Вони купили собі поні і по цей день вважають його, своїм сином. І от така історія. Вони відволікаються від цього, і ми хочемо зробити те саме для наших людей. Для дітей ми хочемо організувати теж таке дозвілля, відпочинок, тому що взаємодія з тваринами, вона завжди покращує наш емоційний інтелект, психоемоційний стан покращується. А в майбутньому ми хочемо катати діток, тому що це дуже добре впливає на опорно-рухову систему дітей. От.
Скільки у вас поні, які їх, так сказати, породи?
Це шотландські поні. Наразі у нас 4 дорослих поні і одне маленьке лоша Мерлін. Це позаду мене стоїть Орлик. Орлик! Він дуже гоноровий жеребець. На жаль, з ним немає поки що контакту, треба багато з ним працювати. Я його навіть ще покупати не можу, бо він агресивний трошечки. Так погуляти, то він дається.
А всі інші були з самого початку такі?
Так, всі, ні, вони всі були дуже налякані, вони взагалі не комунікували з людьми. Зараз ми потроху працюємо, тобто от Вальку можна притиснути, але вона ще не довіряє. Стій, стій. Отак, моя гарненька. Ти ж моє сонечко. Досить кропітка робота, тому що вони мають надзвичайно добру пам'ять. Пару разів з ними грубо щось не так зробиш, все, бачите, в руки вони вже не хочуть даватися, не підходять. Але як тільки показуєш їм, що ніякого злого наміру ти не маєш, можна з ними ще працювати.
Чи є в планах ще взяти поні або якихось, може, інших тварин?
Надалі ми плануємо розширювати цей іпоцентр, купити пару коней. Можливо, ми будемо допомагати іншим екзотичним якимось тваринам, яких вивезли, знову ж таки, з території окупованих, з окупованих територій. Так. Можливо, тут будуть страуси колись і так далі, і так далі. Це все дуже-дуже багато часу на це треба витратити. Поки що ми починаємо з того, що можемо, бо ми ніколи до цього не мали справ взагалі ні з поні, ні з кіньми. Це наш перший досвід. Для людей, для себе. Це варана. Варана. Вона у нас найрозумніша. Після народження вона зрозуміла, що люди її хочуть годувати, давати їй зерно, овес, і вона швидко, дуже швидко стала ручною. І це дуже стало гарною ознакою, тому що пізніше виявилося, що з ними займались раніше. Невідомо, скільки часу вони були самі по собі, але вона вже дає копитце. Можна буде вже почистити на днях їй і дізнатись, власне, скільки їм років. Бо так ми не знаємо, чи вони молоді, чи старі.
А наймолодшому скільки?
Наймолодший — це у нас Мерлін. Він народився 5 числа того місяця, тобто йому ось-ось буде другий місяць, точніше перший, піде другий. Він у нас най-найконтактніший, можна його прихопити, погратись. Мерлін.
Розкажіть про догляд за ними, чи складно? Як ви знаходите інформацію, як доглядати за кіньми?
Чат GPT, знайомі, які займаються, ветеринари, всюди беремо якусь інформацію, ну і власний досвід. Дуже складно, тому що я виховував собак, і вони більш схильні до людей. Поні мають інший характер, інший гонор, їх треба ганяти, з ними треба боротись, заробляти лідерство. А це геть нелегко, тому що найлегша поні у нас там, вона 120 кілограм, і вже з нею тяжко боротися. Що говорити про орлика, то взагалі немає поки що ніякого сенсу, поки його не відгородити якесь вузеньке загородження і ганяти, ганяти, битися з ним, отримувати від нього тумаків і давати йому теж. Дуже складно це все. Це потребує дуже-дуже витривалості великої. Тому що шотландські поні, вони самі по собі, як віслюки, дуже вперті. От. А що стосується побутових речей, то, ну, звісно, як бачите, прибирання за ними кожен день. Це теж займає часу. Вони достатньо багато зеленої трави їдять, це 20 кг десь приблизно на одне поні сухої соломи, там нам треба готуватися до зими, треба робити їм підлогу, укріплення. І тому ми дуже раді будемо, якщо люди, які приходять до нас, спостерігають за нами, щоб вони долучались і фінансово також. У нас є благодійний фонд офіційний Максима Шункіна.
куди кожна людина може задонатити свої кошти і потім перевірити, чи пішли вони на ту справу чи ні. Відповідно, все буде будуватися за рахунок підтримки людей, ну і з нашими руками.
Скажіть, будь ласка, чи підтримала громада вашу ініціативу? Можливо, вона якось допомагає?
Громада вже дуже була зацікавлена, коли почула, що у нас в Богуславі з'явився Лос-Анджелес, а після цього виявилося, що там ще й проживають поні. Кожен день мені телефонують, кожен день є якісь відвідувачі, люди хочуть приходити, але кожну неділю у нас відкритий день, десь можна з 11-12 прийти і до вечора з ними тут цілий день гуляти, займатися, спостерігати, повигулювати на корді ворону, якщо є бажання допомогти мені почистити копита, покупати їх і так далі. Що би ще хотілося додати? Найважливіше, я думаю.
Скажіть, чи плануєте наймати робітників сюди? Чи все своїми силами поки що?
Зараз це волонтерський проєкт ініціативний, і тому ми не можемо наразі сказати, що там хочемо когось наймати, бо немає на це коштів. У нас зараз не дуже вистачає навіть бюджету, щоб забезпечити їх на зиму, тому і от долучаємо громаду, людей, люди вже допомагають, якісь дають гроші, хтось дає їжу, хтось дає дошки. Так помалу і організовуємось. А щоб простіше було з нами тримати комунікацію, то ми з понеділка створюємо свої соціальні мережі, це буде TikTok, Instagram і Telegram, де можна буде слідкувати, можна буде дивитися, що ми робимо, і з нами комунікувати з приводу поні. Назва Лос-Анджелес, все дуже просто, маркетинг, він має значення, і психологія людська, вона завжди шукає щось незвичайне і якісь відповіді на нестандартні запитання. І коли ми розглядали назву іпоцентру, то були різні, знаєте, такі, мені здається, або примітивні, або ще до радянських часів Орлик. І це мені більше нагадувало якийсь табір дитячий, куди люди можуть на один раз прийти. А якщо говорити постійно навіть в тому самому тіктоці, що ми знаходимося зараз в Лос-Анджелесі, то це має зацікавлювати людей. А що це таке, що там відбувається, де це взагалі знаходиться. Тому все досить просто, маркетинговий хід і така назва. Для звичайного Богуслава, де люди не всі навіть знають, що таке місто існує, можливо. Тому от.